Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із такими ось милими створіннями. Це колемболи або ногохвістки, ряд членистоногих класу приховано-щелепні. Це майже мікроскопічні істоти, деякі з яких мають розміри менше 2 мм завдовжки. Ряд ногохвісток включає кілька тисяч видів. Представники ряду є давньою групою тварин, відомих із девонського періода. Ногохвістки дуже різноманітні. Якісь із них живуть глибоко у ґрунтах, якісь на рештках рослин на поверхні ґрунту. Вигляд та будова кожного з видів цих малюків сформовані умовами проживання. Та об'єднує їх усіх одна дуже цікава особливість. Вона настільки неймовірна, що люди намагаються відтворити її в дослідженнях зі створення нанороботів. Ці крихітні створіння – виняткові стрибуни. Колемболи здатні стрибати на відстані, що перевищують їхній власний розмір, у сотню, ба навіть і тисячу разів. При цьому дослідниками зареєстровані піки прискорення у понад 970 метрів за секунду в квадраті. От просто уявіть собі, тваринка розміром 2 міліметри долає двометрову відстань за соті долі секунди. А приземлившись, колембола одразу ж міцно стає на поверхню, нікуди не падає і не котиться. Диво дивне з такими швидкостями. Як так? Секрет на позір простий. Стрибати швидко і далеко і не вбиватися на смерть колемболам допомагає спеціальне обладнання. На одному з сегментів їхнього черевця закріплена стрибальна вилка, фурка або пружинохвіст. Цей орган розправляється в момент небезпеки і підкидає ногохвістку на кшталт катапульти. А поруч із фуркою розташований так званий колофор – черевна трубка, з якої виділяється клейка речовина. Завдяки цій речовині ногохвістки одразу ж після приземлення надійно закріплюються на поверхні. А вже ж описати це кількома словами просто, але вчені б'ються вже кілька десятиліть над спробами повторити механізм роботи цих застосунків, поки що без позитивних результатів. А ще ногохвістки вміють зменшуватися в розмірі майже на третину. Ці малюки дуже сильно залежать від температури і вологості.
Оскільки теплі умови збільшують швидкість метаболізму та потребу в енергії, зменшення розміру тіла є вигідним для їх виживання. Тож колемболи проводять таку своєрідну усадку під час чергової ліньки, а сам процес контролюється спеціальними генами. Такий ось черговий дивовижний задум природи, який людина не в змозі відтворити. Гідна сторінка для нашого альманаху, погодьтеся. Ну а я за традицією нагадую, що чекатиму нової зустрічі із цілим стосом нових захопливих історій. Побачимося!